Всіх вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас четверте відео із серії розпаковочок із Амазону. Якщо ви не бачили попереднє відео, то рекомендую вам подивитися, а також прийняти участь в конкурсі в розіграші товарів із Амазону. Буде цілий боксик, розігрується між всіма учасниками. Всі правила участі в конкурсі ви знайдете в описі під відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що в мене дуже багато цікавих розпаковок, будуть дуже часті конкурси, а також цікаві огляди різних товарів. Розпочинаю свій огляд із дівчачого жіночого рюкзака. Дуже він класний, крутий. Єдине, що тут треба ось заправити ось цю собачку у сам замочок. Певно, швидше всього через це цю посилочку повернули, тому що був бракований замок, або сама собачка погано тримала. Коротше кажучи, такий ремонт в нашому місті коштує буквально 10 гривень заправити собачку в дієвий замочок. Тут є взаді ось потаємна кишенька, є два помпончика і взагалі сам рюкзак дуже надійний, так що якщо у вас є школярка або студентка, я думаю, що такий рюкзак знадобиться 100%. Далі у нас тут дрібненькі такі пакуночки, посилочки. Люблю я збирати все вкупі і тоді показувати вам. Ось цей коврик, я не знаю, чесно кажучи, що він робить. Іде із невеличким таким датчиком, плюс до всього він, певно, якісь імпульси подає у ноги. Я його не тестувала, звісно, вмикнула, але що він саме робить, я просто, чесно кажучи, не розумію. Якщо ви таким ковриком користувались, то напишіть мені, що він саме робить, тому що ось руки мої лежали на коврику і я нічого не відчувала. Далі у нас тут маса різних брелочків з якимись пультами. Я не знаю, що вони саме відкривають. Це, певно, запрограмовується на якісь комірки за кордоном. У нас такого я поки що не бачила. Наступне у нас це дві таких повітряних кулі, які треба надувати. Вони йдуть у вигляді тваринок, досить так цікаво виглядають. Я скажу так, що ці кульки, звісно ж таки, одноразові, є ось така стрічка, якими можна перев'язати знизу, але на трішки дитина буде задоволена. Знаю, що такі кульки чіпляють відразу на палички, тоді діти з ними ходять, ну тут паличок в комплекті немає. А тут я не знаю, що це за коврик, який зараз розгортаю. Він дуже схожий на коврик для комп'ютерної мишки, але мені здається, що це все-таки коврик для чогось іншого.
Він не ковзає по столу, зверху дуже гладенький, з іншої сторони таке якесь ворсисте. Коротше кажучи, по столу не ковзає. Я не знаю, для чого його можна брати, загалом в наявності є. Далі розпаковую я сонячну панельку ось такого плану. Зараз немає світла, і всі шукають якісь, знаєте, варіанти, як можна освітлювати хоча б своє житло. Посидіти ввечері, дітей погодувати, помитися, знаєте, при світлі, а не при свічках. Є ось така панелька, все це з'єднується, є світильник. Можна в одному місці повісити світильник, в іншому сонячну панельку. Далі у нас, знову ж таки, невеличка коробочка, а тут взагалі я не знаю, що це таке. Роздивлялася, роздивлялася і нічого так і не зрозуміла. Я би сказала, що це якась батарея. І ось ці дві насадки до чогось також ідуть, тому що знизу, ось бачите, підписано батарея, до чого не зрозуміло, хоч би підписували. Далі у нас тут жіноча бритва, не знаю, хто в нас такими користується, але вона більше всього, що дивилася по стану, новенька. Можливо, я й помиляюся, але, ну, на перший погляд вона нова. Є кабель живлення, вона йде акумуляторна, зарядив собі один раз і є ось, до речі, насадочки. Напишіть мені, хто користувався такими машинками, бритвами, я ніколи такими не користувалася. Далі у нас також невеличка коробочка, дуже багато невеличких коробочок у нас сьогодні. Тут іде 4 пульти і 4 світильника. Єдине, що немає зарядки під це все, і я не знаю, як їх заряджати і як їх вішати. Можливо, ще має бути якась комплектація до цього всього, але її, на жаль, немає. Далі у нас трішки більша коробочка, і тут також щось таке лежить, що я взагалі поняття не маю, до чого воно йде. В комплекті дві штучки, відправляю в сторону і показую вам далі. Так, ось це йде подрібнювач, він йде акумуляторний, я його не тестувала, тому що його треба заряджати. Знаю, що багато хто використовує його для приготування коктейлів, смузі якихось. Він ось блимає, але щоб він щось перемелював, або він розряджений був, або він не працює. Стверджувати не буду, тому що часу тестувати мені взагалі не було. Знімати все-таки ці посилочки, коробочки я їжджу в іншу область, в інше місто, і мені ще треба повертатися додому, тому цього разу познімала максимально швидко. Ось тут є отвір, куди можна заряджати, і є ось така чистілка для самої пляшечки. Далі у нас тут купа, знову ж таки, невеличких коробочок і досить цікавих товарів. Розпочинаю, звісно ж таки, знову із Bluetooth-навушників. Їх дуже багато тут з'являється. Я не знаю, чи вони працюючі, чи ні. Перші тестувала, а далі мені просто не було часу. Далі тут ось такий замок, дуже цікавий, до речі, він блокується і він регулюється. Регулюється в ньому саме об'єм, який можна обхвачувати цим замком. І ви знаєте, це дуже крута річ, можна причепити не тільки велосипед, а й, мені здається, цілу машину можна припаркувати і закрити, ніхто на ній не поїде. Коротше кажучи, показую вам далі. Наступне, що тут потрапляється, це знову ж таки окуляри, окуляри дитячі. Для чого саме вам не скажу, можливо, це для плавання, тому що ззаді є резинка, але я можу помилятися. Далі у нас ось такий невеличкий гаманець. У минулих відео показувала вам визитівку, тут дійсно гаманець. Тут є куди покласти кошти, є для копійок і є для карток. Він, звісно, такий, знаєте, мінімальний, невеличкий, але якщо у вас взагалі немає гаманця, то такий також підійде. Наступне, що в нас тут, це два, я думаю, маркера. Можливо, я помиляюся, хоча якась кардіограма показується на упаковці, тому, можливо, я дійсно помиляюся, це якісь датчики міряти саме серце та пульс. Як воно працює, я не знаю, трішки потестувала, попробувала, але в мене нічого не вийшло. Далі у мене ось така коробочка, і тут всередині у нас лежить незрозумілі штучки і якийсь тут не акумулятор, а сама батарея до якогось гаджета. Далі у нас така чимала коробочка. Тут взагалі постійно щось цікавеньке потрапляється в більших коробках. І в нас тут іде шліф-машинка. Є ось такі насадочки, вірніше, бумага спеціальна. Для цього шліф-машинка йде БУ, тобто хтось купив, покористувався і здав її назад. За кордоном з цим проблем немає, тільки у нас дуже тяжко щось здати. І наступне, що в нас тут є, Це велика така коробка, і тут іде сидіння до велосипеду. Це не дитяче сидіння, хоча я думала спочатку, що це сидіння для дітей на дорослий велосипед, але ні, це сидіння із спинкою на звичайний дорослий велосипед. Досить цікаво він виглядає, є повністю всі кріплення, ну, досить так цікаво було побачити би це все на готовому велосипеді. Ну і останнє, що в нас тут є, це ковдра. І ковдра йде натуральна, пухова, тому що прощупуються, знаєте, такі дрібненькі пір'їнки там всередині. Вона не груба, вона тонесенька, і її розмір я зараз покажу. Там, здається, 135 на 2 метри. Так що не дуже вона така й велика. Взагалі за кордоном це їхній стандартний односпальний розмір, а для нас така ковдра розміром не підходить, тому що навіть полуторка в нас і односпалка більшого йде розміру.
Я сьогодні молодець, озвучила всі 4 відео, одне озвучила майже вдома, але з дітьми це робити нереально, решту озвучила тут в машині, і, як бачите, в мене все вдається. Єдине, що ластівки мені допомагали всі 4 відео озвучувати, літають вони високо, так що дощу не буде, спека неймовірна, і навіть тут в машині, в тіньочку також. Хоча в нас вже вечір, але спека просто нереальна. Як ви знаєте, що це відео заключне, і у наступному відео я вже оголошу переможця конкурсу, хто отримає боксик безкоштовно із товарами із Амазона. Так що не забувайте, що у вас є після випуску цього відео ще 24 години написати свій коментар і отримати свій номерочок. І буду розігрувати боксика. Обов'язково треба, щоб ви проживали в Україні, тому що боксик за кордон ніхто відправляти не буде. Бажаю всім удачі і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!